Депутати підняли собі виплати, а про військовослужбовців знову не згадали. У бюджеті на 2026 рік народні обранці заклали собі солідарний бонус. Це так звана компенсація за депутатські повноваження у розмірі трьох місячних зарплат, тобто 120 тисяч гривень. І важливо, ця компенсація не оподатковується. Парадокс у тому, що за умов дефіцитного бюджету кошти на компенсації депутатам знайшлися, а на підвищення грошового забезпечення захисникам, які третій рік воюють із незмінним окладом під час інфляції, грошей у бюджеті не передбачили. Військовослужбовці різко розкритикували це рішення. Заступник командира 3-ї ОШБР Максим Жорін назвав це повною зневагою. За його словами, країну тримають саме бійці на фронті, а аргументи про «немає грошей» виглядають дивно, коли на депутатські виплати кошти знаходять без проблем. Заради об'єктивності варто вказати, що грошове забезпечення захисників фінансується з коштів податків українців, тоді як частину інших витрат покриває допомога міжнародних партнерів. Тож це різні джерела фінансування. Однак це не знімає питання пріоритетів під час війни та не виправдовує рішення депутатів. Тож хто у нас у пріоритеті у воюючій країні? Політики чи захисники? Що думаєте про такі покращення? Пишіть свою думку в коментарях.